Хай вона у піснях лунає і щодня і в свято соловейком хай співає в українських хатах.
Бо вона така багата, українська мова, неповторна і крилата, і така чудова.
Не цурайтесь мови, люди, рідного джерельця, хай вона струмочком буде, хай дійде до серця.
Рідна мова українська, ти душа мого народу, будь від роду і до роду, рідна мова материнська.
Могутня сила. Бог нам гарну мову дав, щоб ми не мовчали, і всі звуки і слова легко вимовляли. Кожна літера – це знак, кожна загадкова. Вони з'єднуються так, що виходить слово. Мова – наш душевний код, даний нам від роду, бо без мови наш народ не був би народом. Через відстані віків, як сила могутня, мова наших прабатьків лине у майбутнє.
Українські діти всім говорять сміло, свій народ любити – то велике діло. Лиш по-українськи любо говорити і по-українськи Господа молити. Треба чужі мови старанно вивчати, та з усіх найбільш рідну шанувати.
Розмовляй українською, чуєш? Обіцяй, як не вмієш, навчись, бо пізніше про це пошкодуєш. Вже не буде, як було колись. Вже ніхто не дозволить нікому в Україні вживати язик. Наші хлопці повернуться додому. Не пробачить рашистський ярлик. Розмовляй українською, чуєш? Це ж не важко, це круто тепер. Ти живеш, ти смієшся, працюєш, ну а хтось безневинно помер. І якщо твоє ім'я людина, і якщо ти цінуєш життя, хай звучить з твоїх вуст солов'їна, рідна мова, стражданна свята.
Сльозу, бо ми не мали сліз, заплачте разом, а не наодинці. Зроніть сльозу за тими, хто не зріс, що мали зватись гордо українці. Заплачте, затужіть, заголосіть, померлі люди стогнуть з тої днини і благають: українці, донесіть стражденний біль голодної країни. Згадайте нас, бо ми ж колись жили, зроніть сльозу, і хай не гасне свічка. На цьому світі житами проросли, щоб голоду не знали люди вічно.